Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». У ньому йтиметься традиційно про події минулого тижня в нашій громаді. І коротко про головне. Розпочнемо випуск з офіційного повідомлення «Оперативний штаб». Добровільче формування Кагарличчини отримало від благодійників авто. У місті з'явилися дві нові сучасні котельні. Кінець травня, а це означає, що прийшов час для свят останнього дзвоника. Фотохроніка в нашому випуску. Новини освіти та культури також. Служба 102 повідомляє. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із офіційного повідомлення, тобто засідання оперативного штабу. 26 травня на початку засідання оперативного штабу його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання о 9 годині ранку. Про це ми говоримо завжди і будемо говорити, адже ця дія – це данина пам'яті про наших загиблих співвітчизників. А потім Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розповів про загальний стан справ протягом минулого тижня і особливо двох останніх днів вихідних.
Дві доби ви всі бачите, як веде себе сьогодні агресор. І є і в нас збиття дронів, і є маленькі пошкодження невеликі в одному з населених пунктів у дошкільному закладі. Але, ну, слава Богу, в нашій громаді немає великих руйнувань, і тим більше ну, немає не ушкоджень, а травмувань людей. В Обухівському районі є, ви читаєте засоби масової інформації, на жаль, є навіть загиблі. Тому безпека понад усе.
На засіданні традиційно обговорювалися плани на прийдешній тиждень. Попри негоду тривають заходи з благоустрою. У дитсадках громади розпочинаються випускні, а в кінці тижня в загальноосвітніх закладах свята останнього дзвоника.
У центр первинної медико-санітарної допомоги звернулося 45 пацієнтів із діагнозом ГРВІ. На стаціонарі в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні перебуває 90 пацієнтів. На вихідних проводився фестиваль народної творчості «Червона калина». Про нього на штабі згадувала начальник відділу культури Олена Петленко.
Дякувати нашим захисникам і дякувати Богу за те, що не було повітряних тривог. Оце єдине, що було, робота була злагоджена, всі колективи прибули, всі, що мали показати всю свою концертна повністю програму, була відпрацьована так, як має бути. Завершили о 13:30.
Фестиваль тривав майже 5 годин. Його знімала наша відеокамера і в наших же планах показ фестивалю «Червона калина» в повному викладі. А підсумки конкурсу, за словами Олени Петленко, будуть оприлюднені у листопаді під час заходу до Дня працівників культури. Олександр Панюта на штабі поділився свіжою інформацією про стан справ з переходом мешканців квартир будинку номер 18 по вулиці Парковій в Кагарлику на індивідуальне опалення.
6 проєктів розроблено і 18 дозволів ми дали на відключення. Процес зрушив з місця і є декілька заяв на відключення. Я думаю, що цей тиждень ще ми донесемо цю інформацію, а на наступний тиждень проведемо комісію по відключенню. Все-таки треба нагадувати жителям будинку Парку 18, що в них є можливість перейти на індивідуальне опалення. Ще раз наголошую, що ми на 25-26 рік ще забезпечимо централізованим теплопостачанням. Але хто вже сьогодні має бажання, ми запрошуємо, звертайтесь, будемо надавати дозволи і, будь ласка, будете платити набагато менше за теплопостачання і перейдете на власне виробництво тепла.
Добровільче формування Кагарличчини отримало від ПРАТ «Агрофорт» автомобіль. Добровільче формування Кагарлицької громади для посилення матеріально-технічної бази та ефективнішого використання її в ході боротьби із зростаючою кількістю ворожих шахедів отримала автомобіль пікап «Мітсубісі». Автівку придбано на прохання міської ради в межах програми МХП «Поруч», спрямованої на підтримку військових, ветеранів та їх родин. Передача авто відбулася 28 травня біля офісу МХП «Агрофорт».
На цю церемонію приїхали міський голова Ласан Панюта із заступником Іваном Сімцовим. Керівник центрального хабу МХП Олександр Воскобойник поцікавився, що ще необхідно бійцям ДФТГ для їхньої служби.
Я чому задаю питання, тому що ми трошки цим живемо десь там постійно, і ми розуміємо, що це безпека хлопців, це безпека тих, що захищають. Його, мабуть, треба робити в комплексі. Тому я задаю питання, бо якщо це автомобіль просто він придбаний і він не працює добре, що він є, ну тоді не цікаво. Треба, щоб воно все працювало.
Ми допрацюємо, ми все
Олександр Воскобойник передав ключі від автівки представнику ДФТГ. Зі словами подяки до меценатів звернувся Олександр Панюта.
Я хочу подякувати. Добру справу ми робимо. Ми вам дякуємо. Комунікація є, в принципі, співпраця була, є. Я впевнений, що вона буде і надалі.
Дуже приємно. Буде, буде.
Ви є платниками податків, потужними платниками.
Повірте,
Це нас теж цікаво.
повірте, нічого не міняється, тому що ми хочемо працювати і навпаки, ми хочемо нарощувати темпи, тому що,
Спасибі. А ми хочемо як більше податків.
війна, те все, що вона витягує сьогодні з ОТГ, я тільки що був ще на одному заході, там передавав також техніку, то ті, хто хочуть працювати, там самі по собі, там керівники ОТГ, де активні громади, <clears throat> все одно до них цікаво залучатися.
Ми хочемо як більше.
Цікаво якусь техніку давати. У вас сьогодні просто, ну, держава забирає кошти, і це логічно, тому що сьогодні йде війна.
Війна.
Якщо по-іншому, то ми не виживемо, ми не можемо надіятися тільки на запозичення. Але якщо ви активні, якщо ви хочете працювати, і якщо ми можемо тримати тут симбіоз бізнесу, щоб ми не ходили один у одного, не пересмикували там по гектару землі, там десь капості нікому нічого не робили.
У нас такого немає. У нас такого немає.
Все, ми тоді йдемо мирно, дружно, і в нас все виходить, і тоді буде співпраця.
Я ще один елемент чи аргумент озвучу.
І все буде хорошо. Так.
З благодійним фондом у нас постійна є співпраця, і ми спільно проекти втілюємо на території нашої громади. І я впевнений, що будемо надалі також.
Супер.
Тому благодійний фонд також потужно працює.
Все. Всім дякую.
Загальна вартість автівки 400 тисяч гривень. Частину коштів 70 тисяч гривень зібрали самі працівники МХП. Решту суми дофінансував благодійний фонд МХП громаді. Нагадаємо, що недавно Кагарлицьке ДФТГ вже отримало пікап «Нісан» завдяки міській раді і її депутату, фермеру Олександру Широкоступу. У Кагарлику біля ліцеїв номер 1 і номер 3 з'явилися нові сучасні модульні котельні. Протягом кількох останніх років у місті виникали проблеми із забезпеченням теплом кількох освітніх закладів та деяких об'єктів, і вартість цього тепла також була зависокою. Тому перед владою громади постало питання будівництва модульних сучасних котелень. І ось вони вже готові. Знаходяться біля двох міських ліцеїв номер 1 і номер 3.
Тому ми і розпитуємо про ці об'єкти начальника відділу освіти Надію Омельченко та начальника групи обслуговування відділу освіти Олега Савченко. Однією із проблем, яка спонукала будувати нові котельні, була зношеність труб, їх пориви, і, звісно, це відбувалося взимку, а ще висока вартість гігакалорій. Далі пряма мова Надії Омельченко.
Якщо говорити про ту котельню, яка надавала нам послуги по опаленню 4-го ліцею і першого ліцею, то вартість за одну гігакалорію була 4222 тисячі. Якщо говорити про цю котельню, ось вона в нас поруч, яка надавала послуги з опаленню також дровами, то вартість однієї гігакалорії була 4205 гривень. Тому було звернення і керівників закладів освіти, не раз вони зверталися по тому, що не виконуються температурні режими. А це було, по-перше, що це несправні були труби при подачі тепла. Ну, звісно, це не вина була надавачів послуг, а те, що вже ми знаємо, що скільки їм років. І система вже застаріла, і яка потребувала весь час поточних ремонтів, а можна сказати, і капітальних ремонтів, це заміна всієї системи подачі тепла.
Отож була створена авторитетна комісія на чолі з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою, куди входили його заступники, депутати, фахівці.
Був розроблений проект на перший ліцей і на третій ліцей, на будівництво цих двох котелень. Далі проведені тендерні закупівлі. І ось ми бачимо вже, що відбулося нове будівництво, і ми бачимо ці дві котельні. Наразі пройшли вони випробування і вже з початку опалювального сезону, який розпочнеться вже, так як завжди, з 15 жовтня, ці дві котельні запрацюють.
У наступній передачі ми розповімо ще, які заклади будуть опалюватись котельнями, яка кінцева їх вартість, та ще про деякі новинки розповімо. У наступному сюжеті розповідь про свята останнього дзвоника у навчальних закладах громади. У навчальних закладах Кагарличчини пролунали останні дзвоники, і з цієї нагоди там пройшли святкові заходи. На всіх них ми не змогли побувати, але на деяких все ж були. І про це розповімо. Сьогодні про Кагарлицький ліцей номер 1.
Початок заходу співпав із традиційною всеукраїнською хвилиною мовчання, і тому всі присутні на ганку ліцею взяли участь у ній.
Щойно, як і щодня о 9 годині, ми вшанували хвилиною мовчання та гімном України всіх загиблих. І тепер, з пошаною у серці, ми розпочинаємо наш святковий захід.
Увага, увага, увага! Цей весняний незвичайний день усім жителям громади ми щирих надсилаємо вітань.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко усміхається. Хмаринки в небі пливуть, квіти чудові цвітуть. Школа наша життя грає.
Дзвоника останнього свято зустрічай!
На святкову лінійку виходять випускники, одинадцятикласники на чолі з класним керівником Тетяною Філоненко. Перед мікрофоном директорка ліцею Альона Будник.
Вітаю всіх присутніх на нашому подвір'ї. Вітаю із закінченням навчального року. Це рік непереможний, це рік витривалий, це рік найкращих випускників. В першу чергу, звичайно, хочеться подякувати нашим захисникам, адже їхня віддана праця дала можливість нам навчатися, адже їхня воля, адже їхнє бажання до миру стає прикладом для нас усіх. Не втрачати віру, не втрачати надію і боротися до кінця.
До слова запрошується депутат міської ради Максим Воловенко.
В першу чергу хотів би привітати вас всіх зі святом останнього дзвінка. Хотів подякувати всім працівникам ліцею, які виховують і далі будуть виховувати таких чудових дітей. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми сьогодні маємо можливість зібратися. І знаєте, як співається в нашому гімні, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. І я вірю, що в дуже близькому майбутньому ці слова збудуться. І я бажаю, щоб всі наші присутні діти жили в мирній країні під мирним небом.
Максим Петрович вручив ліцею від міської ради сертифікат на 32 тисячі гривень. А на ганку ліцею розвивалося дійство.
Брали інтерв'ю у першачків та випускників, і було це цікаво, незвично, а для нас, телевізійників, особливо приємно. На святах останнього дзвоника побував Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Звичайно ж, і в першому ліцеї.
Хвилюючий момент, бо я також є дідусь, і для мене це теж хвилюючий момент, але я, шановні випускники, бажаю вам успішно скласти НМТ і вибрати ті навчальні заклади, про які ви мрієте, і нехай збудуться ваші бажання і мрії. Я вітаю, Альона Василівна, вас, колектив, і дякую від Кагарлицької громади за ту роботу, яку ви проводили на протязі року, і навчальній, і волонтерській діяльності, та й всіх ваших робочих моментах, які ви здійснюєте для виховання, навчання наших дітей. Від себе особисто, від депутатів я також передаю вітання всім присутнім і батькам інших наших учнів, давайте так буду говорити, які підуть на канікули, наберуться сили, ми їх чекаємо в новому навчальному році. Не можу не сказати і не подякувати всім тим, хто боронить нас, хто дає нам можливість навчатись, жити, працювати в цих умовах, які ми маємо, тому слова подяки їм.
Олександр Олексійович звернувся до Максима Воловенка, і той підтримав його. Разом вони пообіцяли звернутися до депутатів міської ради і на найближчій сесії міської ради виділити кошти для того, щоб у спортивному залі ліцею номер 1 замінити старі вікна на нові металопластикові. Очільник громади разом з Альоною Будник вручили дипломи, грамоти, подяки ліцеїстам, переможцям конкурсів, олімпіад, змагань. Випускники дружно виконали пісню, взяли участь у флешмобі, вручили квіти своїм учителям. Незвичний був момент, коли останній дзвоник лунав в руках випускників. Вони ж, взявши першачків за руки під звуки дзвінка, зайшли в ліцей. Продовжуємо нашу рубрику, розпочату в попередній передачі. Називається вона «Фотохроніка». Триває ліквідація бездоріжжя не лише в селах громади, а й у Кагарлику. Далеко не всі вулиці тут вимощені ще асфальтом, хоч до Великої війни вже було й зроблено багато. Особливої уваги потребує мікрорайон індивідуальної забудови на північно-західній околиці міста.
На фотознімках міськрембудсервіс виконує підсипку щебеневою сумішшю ділянку дороги по вулиці Січових Стрільців на масиві індивідуальної забудови у Кагарлику. 23 травня в Кагарлику відбувся етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 16 роїв, загалом 128 учасників представляли 7 гімназій та 5 ліцеїв Кагарличчини. Серед них 12 роїв початкової ланки та 4 старшої. Після параду учасників привітали Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та начальник відділу освіти Надія Омельченко. Пряма мова очільника громади.
Вітаю всіх учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю вам всім насамперед успішних виступів. Переможці сьогоднішніх змагань в своїх вікових групах будуть представляти нашу громаду на районному рівні. Але крім успішних виступів, я бажаю, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався також відпочинком. Ми з відділом освіти, з керівниками навчальних закладів все зробимо для того, щоб вам було і змагатись комфортно, і відпочити комфортно. Також від депутатів Кагарлицької міської ради ми здійснимо і нагородження, і від себе особисто, і заохочення вручимо сертифікати вам. Але загалом я бажаю вам, щоб ви, насамперед дітки, росли здорові і щасливі. Бажаю, щоб збулась наша найголовніша мрія, якнайшвидше наступив мир. Ми дякуємо нашим військовим, всім тим, хто боронить нас і дає можливість нам жити в вільній незалежній Україні. Слава Збройним силам, слава всім, хто захищає нашу державу, слава Україні!
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у жорстокій війні проти російських окупантів. Патріотичною піснею «Дике поле» додали настрою та бадьорості вихованці ансамблю «Вишиванка» міського центру культури та дозвілля. А потім рої продемонстрували свої уміння та знання, навички у семи конкурсах та змаганнях. Впоряд стройовий вишкіл, рятівник навички медичної підготовки, тактична медицина, стрільба з пневматичної зброї, знання історії відун, фізична підготовка, смуга перешкод.
Крім змагань, учасникам гри «Сокіл Джура» продемонстрували різні дрони та розповіли про їхні властивості та способи використання бійці добровільного формування номер 1 Кагарлицької міської територіальної громади. Судді територіального етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яких очолювала головна суддя Леся Чоповська та голова штабу Надія Омельченко, визначили рої, які показали найвищий результат та посіли призові місця. Середня вікова категорія. Перше місце – ліцей номер 3 «Рій Відважні». Друге місце – ліцей номер 1 «Рій Нескорені». І третє – ліцей номер 2 «Рій Дашенківці Патріоти». Старша вікова категорія. Перше місце – ліцей номер 1 «Рій Юні Патріоти». Друге місце – ліцей номер 4 «Рій Хоробрі серця». Третє місце – ліцей номер 2 «Рій Хортиця» та ліцей номер 3 «Рій Кагарлицька варта». Вони набрали однакову кількість балів. Олександр Панюта вручив нагороди переможцям гри «Сокіл Джура» серед найменших її учасників – роям початкової ланки, які змагалися дистанційно. На жаль, на завершення гри не вдалося вручити нагороди її переможцям. Пролунав сигнал повітряної тривоги, а дотримання правил безпеки – найперша умова не лише нашого повсякдення, а й обов'язкова під час проведення різноманітних заходів. Тож вручення кубків та дипломів вирішено провести під час свята останнього дзвоника. 23 травня вихованці середньої групи хореографічного колективу «Мрія» Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у міжнародному фестивалі конкурсі «Місто Лева 2025» у Львові. Вихованці керівника колективу Анни Гордон успішно виступали на фестивалі. Яскраві номери отримали високі нагороди. Кагарлицькі столохи – перша премія, «Пташка» – також перша премія. Анна Гордон щиро дякує своїм вихованцям за їхню творчу працю і натхнення. Окрема подяка батькам. Ваша допомога, каже Анна Михайловна, була і є для нас дуже важливою. Дякуємо Збройним силам України за можливість подорожувати, навчатися і творити в ім'я України.
На оперативному штабі 26 травня представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповіла про ситуацію протягом минулого тижня. До відділення поліції надійшло 154 заяви із звернень громадян.
Що заслуговує на увагу, це в селі Стайки 24.05 було виявлено громадянина при перевірці, який працівниками ГРПП мав при собі наркотичну речовину, подрібнену зеленого кольору. По даному факту дану речовину вилучено, направлено на дослідження, порушена 309 частина 1. Загалом складено працівниками ГРПП 5 адміністративних протоколів за статтею 130 частина 1 керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Направлені матеріали до суду для вирішення питання по суті. Працівниками ГРПП, також дільничими, загалом було складено 72 адміністративних протоколи по лінії безпеки дорожнього руху, а також по лінії громадської безпеки. Два протоколи у сфері правил благоустрою. Один по територіальності Ржищівська громада, один по Кагарлицькій громаді. Також було відпрацювання спільно з працівниками другого відділу РТЦК щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Так, загалом працюємо в штатному режимі.
28 травня в Україні вітали поліцейських офіцерів громади з їх професійним святом. Кагарлицький міський голова 28 травня вручив подяку міської територіальної громади Віктору Кулінченку, капітану поліції, поліцейському офіцеру громади, сектору взаємодії з громадами відділу превенції Обухівського районного управління поліції з нагоди Дня поліцейського офіцера громади і подякував йому за успішне сумління несення служби, забезпечення охорони прав і свобод людини, підтримання публічної безпеки і порядку, забезпечення ефективного виконання завдань і функцій поліції. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 2 червня. Малохмарною буде погода 14-25. Вівторок, 3 червня. Грози протягом доби 19-25. Середа, 4 червня. Можливий дощ. 18-23 градуси тепла. Четвер, 5 червня. Хмарною буде погода 16-25.
Без опадів буде в п'ятницю 6 червня, 19 уночі, 21 тепла у день. Субота 7 червня, малохмарно, 16-22 тепла. Неділя 8 червня, малохмарною буде погода, 17 градусів тепла уночі, 23 удень. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин "Підсумки тижня". Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!